Всім привіт! С- Сьогодні ми будемо робити малесеньку сніжиночку. Для цього нам знадобиться квадратик малесенький, ну такий середній. І Це в цьому ролику в нас буде е, така не маленька, а така середня сніжинка. Е, згибаємо її навпіл. Є. Ми його зігнули. Далі згибаємо його ще разок. І ще разок, щоб він виглядав маленький. Потім ми робимо такі міні-трикутнички, ну, як в цій зірочці. Я хочу один таким зробити. Я буду ось такі трикутнички зробити, а ви можете любі такі візерунки. Я зробила половинку таких, а далі я хочу ру- рисочки зробити.